Отже, новий день і нова футболка. Якщо вона вам сподобалася, ви можете знайти її в моєму магазині Teespring за посиланням у описі до відео. Далі ми будемо шукати правильний баланс між P і D. Давайте трохи поговоримо про це. У відео від Кріса про P I D чудово пояснюється, що таке P I D і Feed-Forward. Воно не надто глибоке, і саме тому таке класне, все дуже просто і водночас зрозуміло. Коротка версія: P і D знаходяться ніби в протидії одне одному. P-складова змушує дрон прискорюватися чи уповільнюватися залежно від того, чи дрон обертається швидше або повільніше, ніж задана точка, яку ви задаєте відхиленням стіка. Отже, якщо дрон обертається швидше, ніж потрібно, пешка змушує його сповільнюватися. Якщо повільніше, змушує прискорюватися, а D-складова і, по суті, просто чинить опір будь-яким змінам. Вони протидіють одне одному, і це важливо, тому що P-складова сама по собі, якщо у вас є лише P без D-складової, щоб зробити дрон чутливим належним чином, ви також отримаєте багато небажаного перевищення. Він би прискорювався швидше, швидше, швидше. Ой, ми занадто розігналися, повільніше, повільніше, повільніше. І тоді ви б отримали осциляції та дзвін. D-складова забезпечує достатній опір P-складовій, щоб утримувати P-складову від перевищення. Але вони мають бути збалансовані. Коли ви думаєте про P і D, важливо пам'ятати про їх співвідношення або баланс між P і D. Ми знайшли ідеальну D-складову, тож наступний крок – підібрати правильну P-складову, яка буде достатньо протидіяти D, щоб дрон став чутливим, але не настільки, щоб перевищувати чи осцилювати, або щоб недостатньо P не викликало ефекту надмірного згашення, коли дрон рухається наче крізь густий сироп. Ось чим ми зараз займемося. Для цього тесту ми вийдемо на поле і будемо робити багато фліпів та ролів на повний стік. Нам потрібно близько хвилини даних. Також трохи яву. Добре.
Цього має вистачити. Тепер повертаємося. Одна порада для вас. Обов'язково дізармте перед тим, як дрон торкнеться землі, щоб цей удар не зіпсував лог. Просто дізармимо і садимо його. Тепер ми почнемо працювати з Black Box. Кріс дає метод, як можна слухати мотори, щоб зрозуміти, чи баланс між P і D правильний, якщо ви не хочете заглиблюватися в Black Box. Але, щиро кажучи, Black Box покаже це набагато краще. Ми зараз дивимося на інструмент Step Response у P I D Toolbox, і ось як його інтерпретувати. Уявіть, що в якийсь момент дрон летить рівно і стік у центрі, тобто дрон не обертається і не має команди на обертання. Припустимо, ви різко відхиляєте стік. У цей момент дрону дається команда обертатися, наприклад, із швидкістю дев'ятсот градусів на секунду. Дрон обертається зі швидкістю нуль градусів на секунду, але йому задано обертання зі швидкістю дев'ятсот градусів на секунду. Тобто він рухається повільніше, ніж задано. І це показано тут, у точці час дорівнює нулю. Лінія знаходиться на нулі, що означає, що дрон рухається повільніше, ніж задано. Дрон почне прискорюватися до заданої швидкості обертання дев'ятсот градусів на секунду. І коли він досягне цієї швидкості, ця лінія досягне одиниці один точка нуль. Якщо дрон перевищує швидкість і обертається швидше, ніж задано, ця лінія підніметься вище одиниці. І ми бачимо тут, як у кожен момент часу, як у кожен момент часу після введення команди квадрокоптер рухається відносно цієї команди. І ми можемо побачити, наприклад, можна побачити, скільки часу потрібно, щоб дрон досягнув заданої швидкості. Це називається час підйому. Добре, а тепер ми можемо побачити, що в цьому випадку давайте подивимося на вісь пітча. Ми бачимо, що на осі пітча квадрокоптер прискорюється до заданої швидкості обертання. А потім він перевищує швидкість і рухається швидше, ніж задана швидкість обертання. Я не знаю точно, але приблизно через сто мілісекунд. Отже, через двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят, сто мілісекунд дрон досягає швидкості і перевищує її, а потім повертається назад до заданої швидкості. Кріс дає нам орієнтири, як це має виглядати у ідеальному випадку. Давайте зробимо це на повний екран, щоб було краще видно. Це базова теорія під-контролю. Якщо у нас забагато пешки, ми побачимо велике перевищення і багато дзвону. Якщо пешки недостатньо, ми отримаємо перезгашену реакцію, довгий час підйому, жодного перевищення і жодного дзвону. А Кріс каже, що ми хочемо побачити цю лінію з легким перевищенням, але без дзвону.
Це класична теорія PID-контролю, але з мого досвіду роботи з інструментами на кшталт P I D Toolbox дуже важко досягти цього в реальних умовах. І одна з причин, чому це складно зробити, полягає в тому, що дані дуже шумні. Ви можете побачити тут цей помаранчевий діапазон похибок. Це середнє значення похибок, але сам діапазон насправді досить широкий. Тому ми ніколи не побачимо ідеально загашеної класичної PID відповіді. І часто, коли ви змінюєте P, це не дає класичної реакції, яку ви шукаєте. Але все ж, ми можемо спробувати підлаштувати ці параметри, щоб досягти цього результату. Я збираюся увімкнути опцію, яка фокусує дані тільки на різких маневрах. Вона прибирає всі звичайні дані польоту, тому що саме під час різких маневрів PID відповідь найбільш очевидна. Ви також побачите, що це зменшує діапазон похибок, відкидаючи деякі зайві дані. Що ми тут бачимо? На ролі ми маємо невелике перевищення без дзвону і без недобору. Це майже ідеально. На пітчі приблизно те саме. На яві ми бачимо початок осциляції. Спочатку перевищення, потім невелике коливання вниз. Можливо, трохи осциляції на яві. Тепер я скажу, що з мого досвіду трохи завищена P-складова з невеликим помітним перевищенням і, можливо, легким недобором, на мою думку, робить дрон більш різким у керуванні. А той факт, що ви трохи не ідеально слідуєте за заданою точкою, не так вже й помітний. Тож я би, мабуть, думаю, Кріс сказав би, що ці графіки ролу та пітчу майже ідеальні, але я, можливо, ще трохи підвищив би P-складову. Щодо яву, теоретично ми б хотіли знизити P-складову. Проблема в тому, що на осі яву квадрокоптер має небагато авторитету, оскільки вона базується на крутному моменті моторів. Тож, з мого досвіду, дуже складно отримати чітке перевищення і дзвін на осі яву. Ця вісь просто не почне осцилювати, поки P-складова не буде надзвичайно завищеною. На яві зазвичай легко досягти правильно загашеного вигляду. Але на пітчі й ролі мені подобається бачити трохи більше перевищення, тож давайте зайдемо в Betaflight і подивимось, що ми можемо зробити. Нам потрібно підвищити P, залишивши D незмінним. Але у Betaflight чотири і два слайдери працюють так, що нам потрібно зробити, так це. Слайдер P D Balance насправді змінює D-складову, залишаючи P незмінним. Це протилежно тому, що нам потрібно. Отже, наша D-складова зараз сорок два і сорок п'ять. І я думаю, У нас немає окремих слайдерів для кожної осі. Тож, якщо ми хочемо використовувати слайдери, доведеться налаштовувати всі одночасно. Давайте налаштуємо осі пітчу та ролу, залишивши яв у спокої. Я все одно не роблю багато різких маневрів на яві. Я збираюся підвищити P. Тож P D Balance піде вгору на одне ділення, а P D коефіцієнт знизиться на одне ділення. Це дозволить залишити D майже незмінним, але підвищити P, так? сорок два, сорок п'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят чотири. Ні, я хочу зробити навпаки. Я хочу підвищити P D коефіцієнт. Я хочу залишити D на рівні сорок два і сорок п'ять. Тож тепер усе піднялося на одне ділення, і ми знизимо P D Balance. Ми залишили D практично незмінним, але підвищили P. Добре, давайте політаємо і зберемо новий лог Black Box, щоб побачити, як це виглядає. Це було досить різке гальмування. Цього буде достатньо. Я також просто дивлюся на те, що відбувається в повітрі. Були кілька невеликих провалів, які мене здивували. Ми будемо налаштовувати не лише за тим, що бачимо у Black Box, але й за тим, що видно в польоті. Як ми тут впоралися? Давайте подивимось на різкі маневри. Цікаво. Мені здається, що на ролі тепер більше перевищення. Все ще без дзвону. Але з більшим перевищенням. На пітчі теж більше перевищення. І все ще без дзвону чи осциляцій. А ось на яві ми маємо класичний приклад. Різкий підйом і потім ніби... Я не знаю, чому у попередньому логу були ті невеликі осциляції. Я продовжу трохи далі, щоб побачити, що станеться з дроном і як він літає. Мені здається, що, ймовірно, на цьому я би зупинився. І, можливо, Кріс би зупинився на попередньому кроці. Але давайте зробимо ще один. Піднімемо P D коефіцієнт ще на одне ділення. А P D Balance опустимо на одне. Так, це сміховинно високі P. Ось так і зберігаємо. Я тільки що помітив, що зупинки виглядають дуже різкими. Вау! Дуже різкі зупинки на ролі.
О, трохи тремтіння там. О, невелике пропускання. Угу. Друзі, Джошуа з майбутнього тут. Це пропускання, невелике тремтіння, яке ви бачите, виявилося через те, що кінець мого ремінця для батареї бив по польотному контролеру. Це механічна проблема. Я не виявив цього, поки не закінчив це відео, але хотів би, щоб ви знали це. Тепер ми бачимо відскоки на ролі і яві. Ви можете чітко побачити відскоки на яві візуально. Рол виглядає майже ідеально. На пітчі помітно невеликий різкий відскок, а також тремтіння. Трохи тремтіння. Моя інтуїція після цього польоту каже, що рол майже ідеальний. На пітчі я бачу трохи, трохи відскоків наприкінці кожного маневру. Тож піч занадто високий. А яв однозначно занадто високий. Ми отримуємо явний відскок наприкінці кожного маневру. Давайте подивимося, що показує графік Step Response і чи збігається це з моїми відчуттями. Хоча це не так важливо, бо я бачу, що бачу на камері, але... Так, цікаво. Тут я чітко бачу це на осі яву. Якщо я не увімкну різкі маневри, тут видно чітко. Перевищення, недобір, перевищення і дзвін. Якщо я увімкну різкі маневри, піч і рол не виглядають так, ніби вони сильно змінилися. І ось одна з причин, чому, на мою думку, хоча поради в підручнику Кріса абсолютно правильні, часто, коли ви намагаєтеся реалізувати це у реальному світі, все працює не так, як очікується. Чи ми наближаємося до осциляції, чи отримуємо більше перевищення, це дуже важко визначити. Похибки даних досить великі і... Я не впевнений. Я думаю, за характеристиками польоту ми трохи зайшли занадто далеко. І ще одне. Частина тієї різкості, яку я намагаюся отримати, шляхом налаштування P насправді краще досягається через feedforward, що буде наступним етапом. Тож ми повертаємося у вкладку P I D тюнінгу і повертаємо слайдери на значення один точка нуль. Так, це нудно, але виявляється, що дефолтні налаштування найближчі до того, чого прагне Кріс. Як то кажуть, довіряй процесу. Ми доведемо все до кінця, а не будемо імпровізувати. Ммм.
Ну що ж, це була друга частина серії. Частина друга. Мабуть, третя також буде. Посилання на весь плейлист знайдете в описі відео, або просто підписуйтесь. Чому ви ще не підписані? В чому ваша проблема?